В 21 столітті, в дуже такому переломному для України році, який пов'язаний ще й з 200-річчям Тараса Шевченка. І я чув неодноразово, як оце би представити Тараса Григоровича, в яких форматах, як його дослідити, як його припіднести, як його донести до молоді, до дітей, які придумати якісь речі, які там, скажімо так, раніше не робилися. У нас чимало є ідей впродовж року, які ми там намагаємося робити. У нас там відомий проект «Шевченко Пророк», який все ж таки там у нас, попри всі складнощі, в жовтні має відбутися, де кожен з наших зірок рокових чи просто наших виконавців буде виконувати по твору. І це оцей момент, який, дякуючи ініціативі компанії «Київстар», зараз взяли на озброєння шрифт Шевченка, він є теж дуже цікавим і особливим. Ви знаєте, що в нас же ж за шрифтом психологи дізнаються про характер. Шрифт має велику магію, він має великий посил. Якщо ми ще говоримо про особистість, генія, з яким ідентифікується Україна і український народ, то він є знаковим і дуже символічним. Очевидно, раз ми сьогодні так наживо говоримо про Шевченка, то є велика сила у цьому шрифті і в його слові. Тобто слово пішло через те, що виникло на папері. І ця магія, ця сила, ця енергія, вона передається в почерку. І коли ми його доносимо в такий спосіб, то люди навіть свої думки, записку коханій можуть написати почерком Тараса Шевченка. І, ну, це така якась, знаєте, така особливість, яка поєднує нас з цим генієм і з тим, що він з нами, що він присутній, і з тими нашими бажаннями простими, людськими. Там можна написати листа, можна смс-ку через інтернет зробити. Ну, мені здається, що це дуже, дуже гарний формат, який нагадує нам про велич Тараса Шевченка в такий спосіб.
Добре, дякую.
Дякую.